Так, громадо, привіт. Зараз я вам хочу показати. Зараз тут де моя програми. Всі ці приложеньки, якими я користуюся. Тут є приложенька така, ось листочок, One Soil. Зараз подивимося. Подивимося, що відбувається на полях. Сьогодні я провів оприскування гороху. Тут в мене такі ось наша місцевість. Тут мої поля. Бачите, поля тут вони виділ- виділені. Виділені тут пшениця, воно тут. Пшениця. Тут це село наше. А це ось горох. Сьогодні ми провели оприскування гороху. І як, як приємно здивований. Не то, що здивований, а вияснив таку картину. Ось бачите поле моє. Сьогодні за одинадцяте травня прийшли як карти. І тут, бачите, горох. Отаке воно поле. Сюди донизу, ось бачите, це тут ставок ось. Ось тут ставок по центру, це сюди балка. І тут, бачите, от балки, оце ось ця містина, оцей полукруг. Він хорошо вжарило його морозом. Ну і вжарило морозом і на бугру. Ось тут, бачите, оце ось, ось як вам показати, ну, я буду вам розповідати. Е, Оце поле, що внизу, ось, зелене, де одинадцяте травня, це на цьому полі, це горох. І скажу за це поле. Я це поле знаю свої, як, як свої п'ять пальців. І ми, як сіяли горох, я рішив, що, ну, земля тут як виходить? По кругу цього поля, отут однизу, з цієї сторони справа, зліва однизу. Ну, це низ, я кажу, де низ, щоб ви розуміли, низ від ставка. Низ від ставка. А отут оце ось верх, я по центрі вам показую. Ну, по центру. Ось, блін, нажав. Коротше, по центру. Коротше, отут верх, де ось стрілочка оця, це верх, де стрілочка. Це туди. І тут перепад цього поля метрів тридцять, якщо не більше, висота. Ну, тобто, донизу, донизу до цього ставка. Ось ставок я вам показую по центрі. І виходить, що як ми сіяли, я рішив, що, ну як я не доказав, це поле, я знаю свої як п'ять пальців, і виходить, однизу, з правої сторони, з лівої сторони. Ну, поле більш-менш нормальне. Ну, як, воно тут як намита земля, родючість. Отут виходить нормально. А смив тут, типа, по центру цього поля змив. Ну, Змив отут сюди ось змив, зараз покажу. Оце отут ось змив, де я розширяю. І змив. Ну, і змив отут, звісно, дуже великий. Оце в цьому місці змив по центру. Оце поняли, де вимерзло. Я ж не думав, що воно тут зверху вимерзло. Сьогодні бризкаю. І дивлюся, що воно підморозилося тут, знизу. А знаєте, чому тут по центру не підморозилося? Отут де така як полоси такі, ну як такий, виходить, центр не підморожений. Бо ми там вносили нітро, цю, цю, амофос п'ятдесят два одинадцять. Амофосом сіяли. У нас бег був амофосу, я вирішив тут, типа, цей центр підживити, бо він завжди такий поганий. Потім отут, виходить, воно ж, як так дивиться, полоса отут, ось бачите, полоса тако зверху донизу, це тут гній розкидали. Коло краю тут гній, гній розкиданий. Тут я не вносив амофос. І виходить, що? Саме головний фактор — це фосфор. Якби ми оце все поле посіяли з фосфором, я б, може б, і не замітив. До морозості і факт тому, що горох отут унизу, на цій груші, був взагалі дебелий. І тут був дебелий, як я обробляв ще цим і мозамоксом, і другий раз бриз, перший раз бризкав, це я вже провів оприскування, другий раз інсектицидом. Перший раз оприскування проводив, я тут, ну, була різниця, ну так, щоб там сказати, що тут я замітив, що знизу тут був взагалі дебелий горох, оце де, бачите, жовте, де воно вимерзло. Получається, що де ми внесли, ну що я хочу доказати, де ми внесли амофос, горох стоїть, оприскувачем проїжджаю гони, це тут гони сімсот метрів, в краю, в край стоїть стіною. А тут такими лисанами, ну ви самі можете від, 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 відбачити, оприскування я проводив е, по кругу, проїхав, а потім вже почав знизу і пішов там по двадцять метрів оприскувач, туди, сюди, туди, сюди. Тут поле тридцять сім гектар. Що виходить, що, бачите, яке нерівномірне, неравно, ну, не, рівномірне поле. Просто воно дуже на великому бугру і, і різна родючість ґрунту тут. А де ми внесли амофос, горох стоїть просто стіною. От низу, отут, о, тут теж фактично, бачите, що, що отут ось, це я по центру вам наводю, що тут ось, це фактично одна та сама земля. А отут по центру, ось дивіться, отут, о, отут горох стіною стоїть. І теж та сама балка. Просто він однаковий, що, що тут, що тут, що, блін.
Пальцями тикаю. Що тут однаковий, що з цієї сторони. Він просто тупо тут скрізь однаковий. Капець просто, що я замітив. Так що пользуйтеся картами, і все буде чудово.